До Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що невідома особа напала на заявника та пограбувала його. На місце подій негайно виїхала патрульна поліція та слідчо-оперативна група.
Як було встановлено, близько 4:30 ранку на одній з вулиць міста Шостка невідома особа із застосуванням насильства, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я, напала на потерпілого та відкрито викрала в нього телефон та барсетку, в якій знаходились особисті документи, банківські картки, навушники, ключі та інші особисті речі. Після пограбування зловмисник зник з місця події.
Провівши ряд слідчо-оперативних заходів, працівники сектора кримінальної поліції оперативно встановили особу грабіжника. У нього в помешканні були знайдені викрадені речі: барсетка, гаманець, ювелірні прикраси, мобільний телефон, навушники, банківські картки та особисті документи.
Це
Барсетці гаманець чорного кольору.
всередині.
Нічого нема.
Нічого немає. Щас.
Так, зверніть увагу,
Не, стоп, є.
Є.
200 доларів
200 доларів США.
і картка.
Картка.
Ним виявився 23-річний шосткинець. Зловмисника вже затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі за процесуальне керівництво прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 4 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.